На Прикарпатті горе батьки змушували п'ятьох дітей голодувати, найстаршій – десять, наймолодшій – два місяці. У селі Тязів Тисменицького району двадцятидев'ятирічну Ольгу Ленюк називають випивакою. Люди обурені, що багатодітна матір годувала дітей аби як, часто кидала на призволяще. І, схоже, взагалі не думала про їх здоров'я. Немає в родини і нормальних умов для проживання.
Завжди грязні, не вдіті, навіть якщо може бути холодно, вони можуть там в футболочках. Ну, ну видно, що вона не доглядає за ними. Малий ходив тут по дорозі і казав, я йду по маму, бо зараз тато прийде, буде сваритися, ніби що десь там під магазином лежить, що вона там, що ж п'яна.
Там страшне сі творить. Грязюка. Діти голодні, а гроші вони получають. Діти можуть мати добрий уход.
Горе матір ось уже понад тринадцять років у декретній відпустці. Не працює і чоловік. Органи прокуратури з'ясували, що надані державою понад сто тисяч гривень на утримання дітей батьки витрачали зовсім на інші цілі.
Прокурорською перевіркою встановлено, що у дітей затримка розвитку через недоїдання. Відносно матері порушено кримінальну справу за частиною першої статті сто шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Кодекс передбачає покарання за такий злочин, обмеження волі терміном на два роки. Більш ймовірно, що дітей заберуть в інтернат. Наймолодшому хлопчику щойно минуло два місяці, самий старший – десять років.
Нині триває досудове слідство, а в обласній прокуратурі готують позов про позбавлення матері батьківських прав.